Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка.
Українська жінка, подруга, знайома, сестра, сусідка, мати, та ким би не була. Усміхнена, охайна, щира та красива, і з гордістю говорить: "Українка я". І в цьому її велич, і норов, і натура, і мудрість, і наснага, впевненість в собі. Тож дай їй, Боже, щастя, сили і терпіння, і жінкою лишитись, і бути на коні.